Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент Володимир Зеленський заявляє про те, що ми будемо відповідати на російські атаки, аби змусити Москву до дипломатії. Відповідати ми будемо саме ударами по території Росії, каже президент. Послухаємо.
Сьогодні Україна відповідає на всі удари Росії своєю зброєю, саме своїми далекобійними можливостями. Україна би застосовувала іншу зброю, якщо б вона у України була, а саме не удари, а відповіді. А що стосується того, чого хоче Україна від Сполучених Штатів Америки, все це є. Ми передали президенту Сполучених Штатів Америки з деталями і з ілюстраціями, чого хоче Україна. І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на дев'яносто мільярдів, але ми готові і до окремої, окремих договорів, окремої виду, видів зброї, включаючи далекобійну.
Ну і е, Україна, як ми бачимо, буде відповідати по території Росії ударами, але не за допомогою томагавок, на жаль. Трамп відмовився продавати НАТО томагавки для України, пише видання Axios. І саме ці далекобійні ракети були фактично єдиною зброєю, яку президент США не погодився продавати НАТО для подальшої передачі Україні. За даними інсайдерів, ці ракети були у списку озброєнь, яке, яке Київ запросив серед іншого кілька місяців тому. Ну і президент Зеленський підтвердив, що темою обговорення зі США є дійсно надання Україні далекобійної зброї, не конкретизувавши, про які саме види такої зброї йдеться. Тим не менш, вже пізніше, під час спілкування із журналістами, Володимир Зеленський дійсно зазначив про те, що нам потрібні ці далекобійні ракети, але разом з тим він додав, що навіть не стільки, можливо, для ударів по території Росії, скільки для стримування самої терористичної Ерефії. Загалом же про підсумки цього важливого дипломатичної, дипломатичного тижня будемо говорити далі, будемо аналізувати ось цю зміну риторики американської адміністрації, яку ми спостерігаємо, із Валерієм Димовим, політологом, який вже з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, доброго дня.
Добрий день, слава Україні, ворогам смерть.
Героям нашим слава. Е, ну, давайте дійсно розпочнемо якраз зі зміни риторики Дональда Трампа, яка багатьох здивувала. І, в принципі, якщо дивитися по ну, коментарям аналітиків, то можна сказати, вони розділились на два табори. Одні говорять про справді зміну риторики, яка е, і відзначають, що при тому не тільки сам Трамп змінив свою позицію, а ми побачили потім і коментарі Джей Ді Венса, і Рубіо, які фактично вже підлаштовуються під таку нову, е, принаймні, стратегію на словах Трампа. А з іншого боку, е, говорять про те, що у такий спосіб Трамп намагається просто перекласти з себе відповідальність і насправді вийти з цієї е, історії, знову ж таки, надавши всі, е, як то кажуть, важелі в цій ситуації європейцям. Що ви думаєте про це і про цю зміну риторики Трампа?
Ну, ті ж самі або європейці, або ті самі експерти, які кажуть, що це нічого не значить, чомусь вони однозначно інтерпретували і не безпідставно, коли давили на нас, той самий Трамп. Тобто там тоді всі вони були однозначними, всі були одностайними, тому що е, Трамп досі залишається таким ньюзмейкером, ми обговорюємо його твіти, ми обговорюємо його слова, ми інтерпретуємо. Ну, це його політика, я не раз про це говорив. Е, він, ну, таким чином підтримує, по-перше, значить, пульс, ритм а, і ставлення до себе. По-друге, знаєте, це складна для, можливо, таких швидкоплинних ефірів річ, але скажу, з іншого боку, Трамп знімає своєю риторикою цю, значить, залежність від таких довготривалих стратегій. Тобто, грубо кажучи, там раніше просто там удари там хусітів, вони одразу обвалювали ринки або, наприклад, піднімали ціну на нафту. Сьогодні більше від Трампа залежить часто ціна на ринках, значить, і ціна на нафту. Тому, певною міру, десь до, до Трампа всі зараз, значить, свої голови повернули, і дійсно експерти інтерпретують його слова так, як їм або їх аудиторії було би бажано інтерпретувати. Це такий, знаєте, інформаційний фон, якщо говорити про слова Трампа. А з іншого боку, слова Трампа мають дію. Ну, грубо кажучи, той самий Рубіо, який до того говорив, що вони не будуть вводити санкції, тому що це обриває перемовини. Той самий Джей Ді Венс, згадайте всю його риторику, вони ж говорили те, що хотів Путін почути, Віткофф передавав, значить, Трампові, то Україна програла, давайте збережемо і бодай той суверенітет, територіальні поступки. Ну і вони тепер почули слова, почули слова Трампа про те, що Україна може відновити свої території, і не дивлячись на а, ту інтерпретацію, яка говорить про те, що він хоче скинути з себе відповідальність, і тепер нехай Європа е, несе йому відповідальність за те, що за ці максималістські, а, значить, такі цілі. І, до речі, європейські лідери, е, вони сказали, ой, він же тепер скидає на нас, а, і, значить, відповідальність також на них, а значить, і їм треба відповідати перед власними громадянами, там і такі ж. Але, повертаючись, Рубіо і Джей Ді Венс почали говорити зовсім інші речі. Ну і те, яким чином це чують звичайні люди, це також дуже велике значення має. Я кажу і про цих проросійських, але і дивним чином трампівських таких, значить, сателітів Фіцо і Орбана. Їм складніше тепер йорзати. Раніше вони казали, о, Трамп прийде, порядок, значить, у нас там буде, мир буде, значить, як ми і говорили, треба з Росією домовлятися. Тепер якось їм не дуже комільфо. Друге, ну, я не раз казав про механізм, яким чином Росія буде втягуватись у війну проти країн НАТО і країн Європейського Союзу, а значить, і зрештою і кидати виклик США. Я кажу і про те, яка відповідь буде.